Привіт, друзі. Ну, сказати, що це ганьба, це взагалі нічого не сказати. Сьогодні у нас в країні відбулось просто неймовірна подія. Зараз вам розкажу. НАБУ, наше Національне антикорупційне бюро, сьогодні викрило схему розкрадання грошей на енергетиці. Тобто, от ми зараз там сидимо без світла, от зараз всі часи ми сидимо без світла, а люди, які працюють у нас в енергетиці, розкрадали мільйони, просто мільйо... сотні мільйонів доларів. Йде- Йдеться про розкрадання більше, ніж ста мільйонів доларів. НАБУ сьогодні провела операцію. Я вам хочу сказати, що ця операція, я просто от слухав зараз там матеріали, е, два відео виклала НАБУ, Українська правда, просто всі пишуть, я все прочитав і зараз хочу підрезюмувати вам трошечки. Коротше, НАБУ вело е, розслідування це п'ятнадцять місяців. Сьогодні, сьогодні вони зробили сімдесят обшуків. Знаєте, скільки особового складу було залучено до цієї операції? Весь, весь особовий склад НАБУ сьогодні був залучений до операції, до обшуків, до всього. Ви розумієте, що сталося? Я вам розказую. Енергоатом, компанія «Енергоатом», керівник, смотрящий, ну там керівник, заступник керівника, смотрящий. Я не буду прізвища називати, бо в, на, в, на, в розслідуванні НАБУ там тільки клички, друзі, там Тенор, Рокет. Я вам прочитаю зараз всі клички, ви офігієте. Біг Бос, Девушка, Болік, е, Рьошик, Шугар, Рокет Тенор, Шугермен, спортсмени, Яхтсмен, Док, Болік, Тимур, який в зв'язці з Герою. Хто такий Гера, НАБУ розказала. Слухайте, коротше, яка схема? Енергоатом і взагалі ця компанія, вона там дуже багато закупівель робить для енергетиці, щоб там на атомній електростанції в Хмельницькому щось побудувати, щось закупити, щось енергоблоки. А потім, коли прийшло будівництво чи крадівництво велике, я маю на, маю на увазі оцих захисних споруд на, навколо трансформаторів, там у них взагалі вже пішли просто шарики за роль. Коротше, що вони роблять? Енергоатом зараз така компанія, яка е, може не платити своїм підрядникам, ну там протягом пів, півроку чи вісім місяців, і ви не маєте е, права пос, е, дати в суд і забрати свої кошти. От ви як підрядник поставили Енергоатому там якихось там деталей або е, послуг там на сотні мільйонів гривень, і Енергоатом вам не платить. А не платить вам спеціально, тому що смотрящий за Енергоатомом е, цей Рокет каже, не платити, поки нам не дадуть откати. І отак откати вони брали по десять відсотків. Ну знаєте що? НАБУ встановила, що ці откати вони брали, потім конвертували там у криптовалюту, у закордонні там активи.
А ще, що, е, що вони е, ці гроші передавали в Москву, тому що, то, е, знаєте, це офігеть, просто в Москву передавали гроші, в Росію, тому що е, оцей офіс, бек-офіс у них був, бек-офіс, який все це робив, це е, бек-офіса був там якийсь Шугермен, чи, да, Шугермен, но знаєте, хто він такий? Він радник Деркача. А Деркач – це минулому наш депутат Верховної Ради, а зараз сенатор в Російській Федерації. І йому завозилися гроші. Наші гроші з Енергоатому виводилися і заносилися в Москву. Ну це просто піздець. Ну по-іншому не можна сказати. Там, коли сидить цей тенор, це е, виконавчий директор Енергоатома по якомусь там напрямку, по напрямку. Коротше, він сидить із Рокетом, вони там вирішують, як же ж ці гроші виводити і як їх відмивати. І знаєте, які там країни вони озвучують? Віргінські острова, Сейшельський фонд, Дубайський фонд. Дубайський фонд видає сертифікат, потім цим сертифікатом ви на Сейшельський фонд заходите і покупаєте собі нерухомість, потім її здаєте і получаєте гроші. Кайманські острова, Маврикій. Знаєте що цей тенор, виконавчий директор, каже? Ну, Маврикій, добра, гарна назва, там є наші люди. Представляєте? Ну, ви представляєте? Розказую далі. п'ять мільйонів доларів Рокету. Рокету просто занесли. Це Рокет, це смотрящий за Енергоатомом. Ще, знаєте, там заносять суму вісімсот сімдесят чотири тисячі триста двадцять три долара. Сидять в офісі. Приходить Рокет, приносить ці гроші. Це все на плівках, на плівках. Я тільки що все працюю. Приносять і тут каже вісімсот чотири тисячі, вісімсот сімдесят чотири тисячі триста двадцять три долара. І всі такі, триста двадцять три, що там, три долари? Да, всі такі, да, тут є триста двадцять три долари. Нічого собі, вони удивляються, як це хтось принес триста двадцять три долара. І от таке коїться у нас зараз в енергетиці. Сьогодні вийшло інтерв'ю президента Гардіану, здається. Сидів президент, давав інтерв'ю цьому кореспонденту, і в них вимкнули світло. І президент каже, ну світла немає, електросіті, да, Енергоатом у нас дуже постраждав, і вся енергетика. Але гроші, гроші просто мільйонами, сотнями, мільйонами доларів вимивалися туди. Ще, ну, зараз всі говорять про одного друга президента. Ми не будемо поки називати це прізвище, бо е, поки в розслідуванні НАБУ не сказано нічого. Якщо скажуть, і ми з вами скажемо. Але вже офіційні особи Енергоатому залучені до схеми розкрадання сотні мільйонів доларів на енергетиці, на будівлі цих захисних споруд.